Привіт! Всіх солоденьких булочок вітаю на каналі A.Kir в'яже. Мене звати A.Kir. Це відео я планувала присвятити першій сотні підписників на моєму каналі. Але поки я цілий тиждень мусила працювати, щоб заробити собі гроші на нові моточки і заодно підняти вітряну енергетику Польщі, Данії та Іспанії, тут бац, і вас вже 200. 200 – це не просто цифра, це дуже велика команда українських майстринь з золотими ручками. Я вам дуже дякую за ваші підписки, я вам дуже дякую за ваші лайки, а за коменти особлива подяка, тому що я все читаю, заходжу на ваші канали, розумію, що ви мені теж дуже цікаві і я на вас теж підписуюся. Ще кілька років тому, як я вирішила відмовитися від російськомовного контенту, то я думала, що на українському ютубі я нічого цікавого і корисного не знайду. Я помилялася. Виявилося, що нас дуже багато. І я вам, майстрині україночки, заявляю з усією відповідальністю, що ви найкращі на всьому в'язальному ютубі. І так, мої дорогесенькі, я до вас сьогодні із новиночкою. Цікаво, хто з вас вже бачив, а можливо навіть встиг пов'язати з нової серії від Opal Акварель. У нас в Польщі ця пряжа є тільки в одному з магазинів, і тому як вона з'явилася, то я одразу побігла замовляти хоча ж пару моточків. Це у мене моточок у кольорі 11531. Так він має викластися у шкарпеточку. І ще маю номер 11533. В шкарпеточці він буде виглядати так. Із 11533 я вже встигла пов'язати. Я вже зв'язала резиночку на спицях номер 2,25, але мені здається, що трошки рихлувата. Можливо, буду перев'язувати. Я взагалі-то не дуже люблю в'язати і колупатися зі шкарпетками на двійках, але заради таких кольорів, дивіться, цей і цей, ще можете помилуватися. Ну, можна вибачити, що вона тонка і можна поколупатися на спицях номер 2. Що ще цікавого трапилося зі мною на цьому тижні? А зі мною трапилися три пари шкарпеточок, які я вам зараз покажу. Це звичайні класичні шкарпеточки із Alize Superwash Comfort Socks. Що в них такого цікавого? В Польщі немає таких кольорів. Вся Польща ганяється у пошуках номеру 4447, а я знайшла. А знайшла я у місті Мукачево.
Друга пара шкарпеточок – це шкарпетки з норду, з звичайного дропс норду у складі альпака з поліамідом. Тонесенькі, теплесенькі. Що в них такого цікавого? Я їх в'язала у рамках експерименту, чи вистачить мені одного моточку пряжі на пару шкарпеток. Я ношу 38 розмір, і мені вистачило, і залишилося рівно 2 метри нитки. Такі коротесенькі, з п'яточкою бумеранг, буду носити. У нас ще холодно, вночі завтра нам обіцяють мінус 1 градус, то я ще встигну поносити ці шкарпеточки. Третя пара теж з голубого дропс норду, теж коротесенькі, з зап'ятничком і з таким простим ажуром. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Дуже проста схемка, можна знайти в інтернеті. Ось такий ажурчик. А що в ньому такого цікавого? Та нічого, просто я не маю ще ажурних шкарпеток. Я дуже багато нав'язала коротких ажурних з норду, але вони у мене всі продалися, а мені не залишилося. Тож я зв'язала на цей раз собі. Увага, зробіть тихіше. Зараз пошуршу. Доставка з Китаю. Я ще ніколи не в'язала із китайської пряжі, за винятком славнозвісного пуху норки. До речі, він класний, але мені він не зайшов, тому що у мене від цих виробів дуже все чухалося. Шапку і рукавички я подарувала своїй подружці, подружка носить і не може натішитися. Дуже задоволена. Ну, подивимося, як себе покаже китайська пряжа для шкарпеток. Розпаковуємо. Головне не відрізати собі ніготь. Йой. Що там? Добре, це барахло. Це теж барахло. І упс, о. За упаковку плюс однозначно. Що тут? Знаєте, не смердить. Не смердить. Альпакою не пахне, але китайськими капцями не пахне теж, і це вже плюс. Це мав би бути один наборчик. Один наборчик. Ну, це якось більш схоже. Але знаєте що? Навіть може бути. Такі симпатичні, симпатичні, доволі симпатичні.
Друга упаковочка. Повикладаю. Ці, мабуть, навіть більш пасують один до одного. Теж не смердять. Знаєте що, мені подобається. Я не пам'ятаю, скільки це коштувало, але на вид вже не кохання з першого погляду, але для першого побачення то можна дати шанс. Так, що тут по складу? Ієрогліфи з домішками надії. Ні. 80% вовни, 20% нейлону. У 50 грамах 200 метрів. Написано, до речі, англійською. Звичайний шкарпетковий склад і звичайний шкарпетковий метраж. Один моточок 50 грамів. В упаковці маємо 3 моточки, тобто 150 грамів. Ціна на сайті 30, майже 33 злотих, але я мала знижку там на temu такі плюшки, що один купуєш, другий безкоштовно, або там крутиш барабанчик. Не пам'ятаю, скільки мені вийшло, але мені здається, що я біля 35 злотих заплатила за ці 6 моточків. Ну, приємно, приємно. Не знаю, як вона себе поведе, ця ниточка у виробі, чи не розірветься, чи не розлізеться, чи не розійдеться. Якщо будете слідкувати, обов'язково зв'яжу шкарпеточку, обов'язково вам покажу. Протестуємо. Я вже згубилася, де був набор, чи вони з одного набору, чи з різних наборів. Але мені здається, що ці два були з набору, а це з іншого набору, але мені здається, що вони навіть пасують один до одного. Може, хтось з вас вже в'язав з такої китайської ниточки, має досвід, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво. А я, в свою чергу, теж протестую і вам все розповім. Здається, я вам назву не сказала. Сіміп Hand Knitting Yarn. Так виглядають. Замовляла на temu. Ну що ж, я вам дуже дякую, що ви зі мною поділили цей контент. Сподіваюся, вам було приємно, мені теж було дуже приємно. Дякую, що поділили зі мною цю розпаковку. Дякую, що поділили зі мною мої враження від нового опалу. Я з вами не прощаюся, кажу вам па-па і міцно вас обіймаю. До зустрічі!